Усім привіт! Так, що, ми на сьогодні продовжуємо грати Stalker два, і ми зупинилися на тому, що ми повинні спускатися до підземелля, там, де цей фундамент знаходиться, ось так ось.
Скіф, прийом. Я знаю, ти поряд.
Прийом.
Те, що зараз відбувається, вони хочуть знищити її.
Угу.
Ти теж? Як ти міг не полюбити зону? Хіба за весь час тут ти не побачив, яка вона... яка вона прекрасна? Так не має бути. Я ж знаю, що тоді у Заліссі зробив правильний вибір. І я вчинив би так знову.
У залісі.
Молю, Скіфе. Будь ласка. Це мій дім.
Так буде краще. Я прийняв рішення і не відступлю, Ріхтере.
Вибач, але я теж.
Коротше, шоу. Якщо, коротше, не буде боса як е, полковник Коршунов, то буде хто? Бос е, Ріхтер чи що? Не поняв. А, ось тут була іскра, і ми тут заходили через верхній по... через цей верхній, верхній прохід, так? Але я ж з варти, то ж я можу пройти через головний вхід. Збереження. О, так. Через головний вхід буде виходимо. Ну, ми добралися до центральної частини, нарешті.
Далі не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять?
Hello, хлопці, вазап, що ви робите?
Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу.
Угу.
Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі.
А нащо їх розкручувати, почекай.
Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько!
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах.
Як він сам бачив.
Бісів візіограф – це просто гребаний, потякаючий телевізор.
<laughs> Телевізор потягнуть.
Що сталося на станції Орбіта, Скіфе?
Якої?
Що ви там побачили?
А.
Я говорив з бродягою. Неважливо, що це, тонка матерія чи наведена ілюзія. Відчувалось, як в'язниця свідомості.
Угу.
У будь-якому досліді є ймовірність помилки.
Нічого собі.
<laughs> Ти не вчений. Ти просто шмат лайна.
Та пішов ти!
Я!
Це що таке нахрен? <laughs> Прикол. Що відбувається?
Ріхтере, ти де? Це Ріхтер? Все? Ріхтере, сорян, братан. Тупо вирубили, типа. О, а що це таке? Плеєр Ріхтера. Беремо. Ну, капець взагалі, це прикол. Ми тупо з Ріхтером зробилися, але, ну, сенсу великого від нього не було. Просто Ріхтер. Просто звичайний чолов'яга, який дуже полюбляв зону. Ось так ось. Скінчилося його життя. Шкода. Що нормальна кликуха така у нього.
Виродки. Лишився один. Далінська сука!
<laughs>
Пристреліть його!
Скіфе, Скіфе, не треба. Не повторюй моїх.
А мені що? Мені його не треба.
Чому ви всі ігноруєте мої накази, га? Хоча б раз виконай мій наказ. Іди до блока керування. Контрольний блок.
<laughs>
Я запущу цю карусель.
Мені... О! Ого, hello!
Герман?
<laughs>
Несподівано.
Вітаю, Скіф.
Це реально несподівано. Герман? Блін, це я... Я цього не бачу нічого. Ну, Порш, Коршунов взагалі якийсь такий агресивний типуля.
Ви пробачте мене за ту виставу в інституті, Скіфе. Ви були дуже розгнівані, але все одно вчинили правильно. Не знаю, як ви пробачили професора Германа холодним розумом або гарячим серцем, але я вчинила так само і наслідувала ваш приклад. Зараз усі живі та здорові. Хіба це не чудово? До того ж, Герман прекрасний вчений. Він нічим не гірший покійного доктора Даліна. Він саме той, хто подарував нам це свято.
Ця нано непонятна голограма, я не розумію. Чому вона в мене в голові? Бувай. По-перше. По-друге, якщо б я все ж таки там розібрався з цим типом.
Це мало статися ще під час експерименту з Альфою в Енді час, якби Фауст не вніс корективи в наш план.
Не перебивай мене!
Але краще пізно, ніж ніколи.
Згоден.
Після того, як професор Герман замінив контрольний блок, мережа Ікс в моїх руках. Ані представник, ані будь-хто інший вже не зможуть отримати до неї доступ.
Угу. Агата захопила.
Після стількох років проєкт Ікс нарешті буде завершений.
А вона, типу, штучний інтелект?
Аномальна енергія зони тепер під контролем, як ви й хотіли.
Ні, поки зв'язок з генераторами розірваний. Тільки Альфа давала можливість віддаленого з'єднання, але це невелика перепона.
Угу.
Коли ми відновимо зв'язок фундаменту з генераторами, займемо пусту капсулу в ікс сім, контроль буде відновлено.
Пусту капсулу зайняти треба? Хм.
Доктор Кайманов вважає, що однієї капсули для такого замало.
Кайманов? Той самий учений, який так і не ліг до восьмої капсули, подарувавши нам можливість отримати контроль над аномальною енергією.
Угу. Не знаю такого.
Він живе минулим. Тепер для взаємодії з ноосферою не потрібно вісім людей.
Угу.
Вистачить мене і медіатора в капсулі, який стане посередником між зоною та ноосферою.
Не поняв. Як?
Медіатор – це людина, але особлива. Вона мусить мати псі-захист п'ятого класу.
П'ятого класу.
Це обов'язкова умова, яку не можна ігнорувати.
Я знаю такого людину, да?
То медіатор полковник Коршунов.
Це полковник Коршунов. Ага.
Я знаю, полковнику, що ви б не дозволили експерименти з вашими людьми. Тому ви й не знали про нього до останнього.
Хм.
Коли на кону майбутнє проти кількох солдатських життів, вибір, мені здається, очевидний. До того ж, псі-захист врятував вам життя на дузі.
Чого ви від мене хочете?
А я що хотів... Так.
Професор Герман розкаже вам подробиці нашого плану з відновлення зв'язку між фундаментом і генераторами.
Угу.
Євгене, я зможу телепортувати вас тільки до найближчого бункеру в Мертвій долині.
Не поняв.
Система телепортації ще не налаштована. Мені потрібно більше часу для цього.
Телепортації? Що?
Тому не забудьте забрати експериментальну броню проєкту Ікс. Її місце розташування вже у вас.
Яка нахрін телепортація?
Скористаємося напрацюваннями минулого заради вашої ж безпеки.
Не поняв я ніхрена. Яка нахрін телепортація? Професор.
Я так розумію, ти мені розкажеш, що треба робити.
Маєш дістатися мобільних бункерів та відновити зв'язок між фундаментом і генераторами. Ось ключ-карта. Допоможе тобі потрапити всередину.
Що взагалі?
Зважай, що після запуску навігатора в Мертвій долині почалися аномальні сплески. Локальні викиди почастішали.
Угу.
Якщо там і були безпечні шляхи, вони, ймовірно, зникли.
Угу.
Нестабільність лишиться, допоки не встановимо зв'язок між фундаментом і генератором.
Короче, щось відбувається прикольно.
Цей процес можна стабілізувати лише з лабораторії ікс сім.
Так, ікс сім. Чого мені?
Що може чекати на мене у мертвій долині?
Угу.
Складно сказати. Це найбільш аномальне місце у всій зоні. Ніхто звідти ще не повертався, тому покладатися можна лише на дистанційні вимірювання.
Я поняв, короче.
Там постійно відбуваються викиди, які неможливо передбачити.
Я поняв.
Та з поточною роботою генераторів вони будуть ще частіше.
Угу. Поняв.
Ви можете йти, Євгене. Я розблокувала вам телепорт. Мертва долина чекає.
Я би лупанув їй по лбу рушницю, але не можу. Щось там рушниця, щось відбувається, якісь генератори. Алло. Що я роблю тут? О, техніки. Нічого собі.
Часи такі, що варто, тобі точнісінько варто.
Згоден, давай поповнимося провізією, у мене нічого нема. <laughs> У мене нема грошей тільки, братан. Ти безкоштовно продаєш щось? Сказали, що треба з собою грошей взяти побільше, алло. А це таке, підстава якась. Тупо п'ятдесят кульки. О! Це костюм. Комбінезон ікс сім. І що воно мені дає? На що воно мені?
Твою ж мать! Куди?
А, він безкоштовно. тридцять вісім тисяч ремонт. Одягнено. шістнадцять тисяч ремонт екзоскелета коштує мені.
Бережи себе.
Де я візьму гроші на ремонт, алло? У мене все поламане, і він показує, наскільки гіршим став захист після того, як воно поламалось. Ремонтувати. Є. Харод. Десятку стоїть. Ну, ти не будеш ремонтувати точно. Харод би за десятку, щоб відремонтувати, але в мене ніяких грошей вже не вистачить на це. Але я не знаю взагалі, мені треба було мені це робити, або можна було просто залишитися як було. Телепорт. Полетіли. Куди ми летимо взагалі, алло?
Скіфе, тобі потрібно знайти робочу станцію.
Угу.
Під'єднатися до неї. Тоді я зможу почати працювати.
Угу. Точка телепортації.
Германе,
Немає часу на розмови. Будь ласка, знайди станцію.
Хм, якийсь.
Хто б міг подумати, що все закінчиться так само, як і почалося.
Угу.
Викид, бункер, ти.
час іти.
У другому бункері тобі потрібно зробити те ж саме.
Угу. Ага.
Станцію під'єднати до зв'язку.
Це тут якісь запаси.
Ну, добре, не, не буду прям, ну, перезбільшувати обсяги своїх карманів до неймовірних розмірів. Що буде? Тиць? Пердиць. А чому я не можу? А, відновити живлення треба. Поняв. А де живлення? О, ось тут, напевно. Хлоп. Енергія пішла. Вмикаємо. Пам.
Отримую дані.
Що ти там ржеш?
Знаєш, що найсмішніше?
Ні, не знаю.
Я побудував блок керування за кресленням каланчі, який працював зі США. А приніс їх нам стрілець. От така зла іронія.
Хто, точніше, що таке Агата?
Що таке гада, да?
Та яка тепер різниця? Зараз вона більша за будь-кого з нас.
<clears throat> Це штучний інтелект, мені здається.
А може навіть більша за тих, на кого ми працюємо.
І хто ж ці люди?
Що означає?
На кого ви працюєте?
На тих, хто фінансував НДІЧАС, а до нього проєкт Ікс,
Нічого собі.
та й бізна що ще. Вони кличуть себе Наглядрада. І зона була їм як кістка в горлі.
Угу.
Як вони не намагались, вони не могли її контролювати. До цього дня.
Угу. Коротше, типу, мені таке... Типу, ставлять приколи такі, бам. Дивися, що буде. Вони знищать зону. Так, то вже все. Це немає цікаво. Ковбасочки всяких там. Ну, попоїсти треба, бо голодними ходити по полях якимось. Це ж таке. Вуса баюна. Коротше, трохи вуса баюнів. У мене червоний цей показує. Ну, добре. Заряджай. Полетіли. Бемч.
Фу. Опа. Спец того відкриття. На що він мені треба? Опа. Сліпуча яскравість. Вмикаємо. Хлоп. Третій. Шрам.
Я думаю, Скіфе, ти мій найулюбленіший виродок у всій зоні.
Засуджую його висловлення.
Навіть Коршунов тьмяніє на твоєму фоні.
Думаєш?
Не можу вже дочекатися, коли ми знову зустрінемося.
Сподіваюсь, що ми не зустрінемось.
Я нарешті вб'ю тебе.
Чекати лишилось недовго. Псих.
<laughs> Так, ось така малята. Так, розповідь цікава. Поїхали нагору. Щось цікаве відбувається, та сто відсотків. Так, вмикаємо ліхтарики на голові. Просто йдемо вперед. Опа.
Герман успішно встановив зв'язок. Треба лише активувати його на боці генераторів.
Кайф.
Я певен, ти впораєшся.
Поняв.
Починай.
Ну ти сімок червону кнопочку.
Є контакт, Скіфе. Чудово. Тепер ти мусиш знайти телепорти і запустити їх. Ми вирушаємо.
Які нахрен телепорти? Телепортаційна? Тут же буде цей. Ні? Це тут місце, де я зустріну цього стрільця? Начебто це тут повинно бути. Стрілець тут бігав раніше. По цих полях. По полях, по полях. Синій трактор їде до нас. Так, що там у нас? Треба шість метрів донизу. Я тебе сюди? Прикольно. Провалився я скрізь цю штуку.
Усе готово. Зустрічай.
Бам. Якась граната взорвала.
Це за хрінь?
<laughs>
Я, я не розумію.
Доктор якийсь Вавила.
Скіфе, що там?
Сраний вибух.
Оглянь телепорт. Тільки обережно.
Хм. А я минулого разу телепортувався прямо сюди? Чи що?
Скіфе!
Що?
Хтось замінував його.
Ага.
Сука! Де він? Я тут.
<laughs> Я тут. Оу, оу, оу! Оу! Тупо зустріч зі стрільцем. Все. Наступний. Тупо подавайте йому наступного. Що це за прикол у нього такий? Відпочинь вже, стрілець. Будь ласка, я тебе прошу. Ти такий, ну, напряжний тип. Серце зони, дякую, брат. Фух, все. Це треш якийсь. Цей стрілець. Я не знаю, як його проходити взагалі можна адекватно, бо він, ну, просто є відбитий на голову. Якщо як проходити усіх інших, я знаю. Оце окончено, воно це всяке. Давай вже, викликай цей телепорт. Фух, телепорт, диви. Спрацювало? Hello, my friend. How are you?
Всі за мною. Труп прибрати.
Е, а мене не пускає. О, типи побіжали. Стрілець дострілявся. Відстрілечився. Ну, коротше.
А, я не можу дивитися на них через приціл. Прикольно. О, і технік прийшов. О, тут всі. А є той, хто вчені якісь чи що? Що це таке? Прикольно. Технік прийшов, і що?
Я і...
І він за гроші мене хоче ремонтувати. Я все вірно розумію? Братан, ну ти ж знаєш, що в мене нема грошей?
Ти?
Собацюра скажене. У мене нема грошей. <laughs> О, ось така ось хрінь вийшла. Ну, добре. Ну що, усім дякую, хто дивився цей Stream. Е, гарного вам вечора, дня, або коли ви там це дивитесь. Підписуйтесь на ютубчик, там є повне проходження. Е, також підписуйтесь на інші соцсеті, TikTok. Там теж викладаються шортики, нарізочки всілякі, як і на ютубі також. Тож, буду радий бачити вас усюди. Підписуйтесь на канал також, на Twitch. Я тут доволі таки часто стрімлю, тож будемо бачитись. Усім па-па, гарного вечора.